Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – письмове ділення, задачі на спільну роботу. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число вісімсот дев'ятнадцять, один рядочок. Будь ласка, порахуй усно. дев'яносто поділити на десять буде дев'ять. одинадцять помножити на нуль буде нуль. сорок дев'ять ділимо на сім. Звичайно, сім. сім множимо на шість – сорок два. двісті ділимо на десять – двадцять. вісімдесят один ділимо на дев'ять – дев'ять. Молодці! Будь ласка, зменш втричі парні числа. Збільш вдвічі непарні. дев'яносто дев'ять множимо на два буде, правильно, сто дев'яносто вісім. сто вісім ділимо на три буде, молодці, тридцять шість. п'ятдесят один множимо на два – сто два. триста тридцять три множимо на два буде шістсот шістдесят шість. триста шістдесят шість ділимо на три – сто двадцять два. сімсот чотирнадцять ділимо на три – двісті тридцять вісім. шістдесят ділимо на три – двадцять. Молодці. Розглянь, як знаходили частки чисел сімсот двадцять один і сім, усно і письмово. Звідки ж в частці з'являється нулик? сімсот двадцять один ділимо на сім дорівнює. Спочатку знаходимо суму. Так, тому що сімсот двадцять один ми розділили як сімсот та двадцять один. Отже, сімсот ділимо на сім буде сто, двадцять один ділимо на сім буде три, буде сто три. Або ми можемо з вами визначити письмово. Спочатку визначаємо кількість цифр у частці. Для цього знаходимо перше неповне ділене. Число сімсот двадцять один містить сім сотень. сім дорівнює сім, тобто сім – це перше неповне ділене. сім поділити на сім буде один. Отже, перша цифра, цифра частки позначає сотні. В частці три цифри. Буде одна сотня. один помножити на сім буде сім. Остачі немає. Ділимо десятки. Всього два десятки. Їх не можна поділити на сім, так, щоб отримати десятки. Отже, зносимо одиницю. Отримаємо двадцять один.
Якщо в нас спочатку не можна було отримати з десятків частку, так, ми спробували два поділити на сім, не вийшло. Ставимо всерединку нулик в частку. Далі в нас двадцять один ділимо на три, в нас виходить сто три. Або ми можемо з вами ось таким чином записати, щоб цей нулик ніде не фіксувати, ми можемо його випускати, так, і записувати таким чином. сім ділимо на сім. Так, потім один помножити на сім буде сім. Двійку знесли, нуль не записуємо під низом, так, те, що не поділилося, а зразу зносимо одиничку, нуль вноситься тільки в частку. Тоді двадцять один ділимо на три буде по сім. Правильно. Тобто, щоб знайти нам цю трійку, треба двадцять один розділити на сім. Будь ласка, виконай ділення та перевір множення. У своєму зошиті поділи, будь ласка, ці числа письмово у стовпчик. вісімсот дванадцять поділити на чотири. Дивимось. Ми спочатку знаходимо перше неповне ділене. вісім більше, ніж чотири. Отже, вісім ділиться на чотири. вісім поділити на чотири буде по два. Отже, в нас із вами перше неповне ділене позначає сотні. В частці буде три цифри. вісім поділити на чотири буде два. чотири помножити на два – вісім. Так, далі. вісім мінус вісім буде нуль. Зносимо одиницю. один на чотири не ділиться, тому в частку записую нулик. Зношу двійку. два поділити на чотири буде по три. три множу на чотири буде дванадцять. Отже, дванадцять мінус дванадцять буде нуль. Наступне дев'ятсот вісімнадцять ділю на три. Так, буде триста шість. Як знаходили? дев'ятсот вісімнадцять ділимо на три. Знаходимо перше неповне ділене. Це дев'ять, тому що дев'ять більше трьох. дев'ять ділимо на три буде по три. Остачі немає, так що ж зносимо одиничку. Так, ми вже визначили, що в частці, звісно, буде три цифри. Отже, один поділити на три ми не можемо, тому в частку ставимо нулик. Зносимо вісім. вісімнадцять ділимо на три буде по шість. Правильно, шість множимо на три – вісімнадцять. Робимо перевірку множенням. триста шість множимо на три буде дев'ятсот вісімнадцять. Наступне, будь ласка, спробуй виконати самостійно.
Ну що, готові? шістсот дванадцять ділимо на два буде триста шість. шістсот дванадцять ми ділимо на два. шість ділиться на два, тому в частці буде три цифри. Так, і перша цифра буде позначати сотні. шість ділимо на два буде по три. Зносимо одиницю. один на два не ділиться, тому в частці ставимо нулик. Далі дванадцять, так, тому що двійку знесли, дванадцять ділимо на два, буде по шість. Молодці, перевірка. триста шість множимо на два буде шістсот дванадцять. шістсот дванадцять ділимо на три. Дивимося, яким чином отримали двісті чотири. шістсот дванадцять поділили на три. шість ділимо на три. Так, воно ділиться націло, тому в частці буде три цифри. Буде два. шість поділити на три – два. два помножити на три буде шість. Сотні поділили націло. Далі зносимо одиницю. один поділити на три ми не можемо, тому в частку пишемо нулик. Зносимо двічку. І в нас виходить дванадцять поділити на три буде чотири. Отже, буде двісті чотири. Перевіряємо множенням. двісті чотири множимо на три буде шістсот дванадцять. Наступні вирази. Дивимось. сімдесят чотири множимо на дев'ять, поділити на шість. Зупини відео, виконай ці вирази, а потім продовжиш нашу роботу разом з нами перевіряти. Ну що, готові? Дуже сподіваюся. сімдесят чотири множимо на дев'ять та ділимо на шість. Буде? Молодці, сто одинадцять. вісімдесят вісім множимо на п'ять та ділимо на вісім. Буде? Мої розумнички, п'ятдесят п'ять. двісті сім множимо на чотири. Поділити на дев'ять. Так, вісімсот двадцять вісім ділимо на дев'ять. Буде? Правильно, буде дорівнювати в нас дев'яносто два. Молодці. Будь ласка, наступні вирази. Ми з вами розв'язуємо таким чином. Дивимось, різниця числа дев'ятсот п'ятнадцять та сто шістдесят п'ять поділити на шість. Знаходимо спочатку різницю. дев'ятсот п'ятнадцять мінус сто шістдесят п'ять буде сімсот п'ятдесят. Далі сімсот п'ятдесят ділю на шість. Тобто сім ділимо на шість буде по одному, отже в частці буде три цифри.
сім мінус шість буде один. П'ятірку зносимо. п'ятнадцять ділимо на шість буде по два. два множимо на шість – дванадцять. Трійка залишається. Далі зносимо нулик. тридцять ділимо на шість буде п'ять. Отже, буде сто двадцять п'ять. Наступний, будь ласка, виконай в зошиті самостійно. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Я вже відчуваю, що ти готовий. Дивимося, сто вісімдесят п'ять ділимо на п'ять. Нам потрібно з вами спробувати знайти перше неповне ділене. один менше, ніж п'ять, воно не поділиться. Тому беремо в перше неповне ділене дві перші цифри, число вісімнадцять. Отже, в частці буде тільки два, дві циферки в нас. Десятки та одиниці. вісімнадцять ділимо на п'ять буде по три, тобто п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. Трійка залишається, п'ятірку зносимо. тридцять п'ять ділимо на п'ять буде по сім. Отже, дорівнює тридцять сім. Наступне вісімдесят п'ять множимо на п'ять буде дев'ятсот двадцять п'ять. А тепер треба додати тридцять сім плюс дев'ятсот двадцять п'ять дорівнює дев'ятсот шістдесят два. Наступний вираз. двісті шістдесят дев'ять плюс сто сорок сім розділити на чотири. Знаходимо спочатку суму. двісті шістдесят дев'ять плюс сто сорок сім буде чотириста шістнадцять. І чотириста шістнадцять поділити на чотири. Дивимось, скільки буде. Правильно, знаходимо перше неповне ділене, це чотири. чотири поділити на чотири буде по одному. Одиничку зносимо один, пробуємо ділити на чотири. Ми не можемо цього зробити, ставимо в частку нулик. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. Так, отже, чотири множимо на чотири – шістнадцять, буде всього сто чотири. Останній, будь ласка, давайте з вами зараз розв'яжемо його самостійно в зошиті. Швиденько зупиняй відео, продовжиш, як будеш готовий. Я вже знаю, що ви готові. Знаходимо спочатку різницю числа тисяча та сімсот тридцять шість. Буде двісті шістдесят чотири. Далі нам потрібно виконати дію множення. двісті шістдесят чотири помножили на три, буде сімсот дев'яносто два. Тепер сімсот дев'яносто два ми ділимо на вісім. сім пробуємо ділити на вісім, щоб знайти перше неповне ділене. Ні, сім не поділиться. Отже, перше неповне ділене буде сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять поділити на вісім буде по дев'ять. дев'ять множимо на вісім буде сімдесят два. сімдесят дев'ять мінус сімдесят два буде сім. Двійку зносимо. Отже, сімдесят два поділити на вісім знову буде дев'ять. Отже, буде дев'яносто дев'ять. Молодці, ви впоралися. Розв'яжи рівняння. вісімсот двадцять вісім поділити на х дорівнює чотири. Х дорівнює вісімсот двадцять вісім поділити на чотири. Х дорівнює двісті сім.
вісімсот двадцять вісім поділити на двісті сім дорівнює чотири. Отже, чотири дорівнює чотири. Зупиняй відео, швиденько виріши це рівняння. Я знаю, ти готовий перевіряти. Це помножити на сім дорівнює сімсот чотирнадцять. Це дорівнює сімсот чотирнадцять ділимо на сім. Це дорівнює сто два. Отже, сто два помножити на сім буде сімсот чотирнадцять. сімсот чотирнадцять дорівнює сімсот чотирнадцять. Знову зупиняй відео та виконай це рівняння. Ну що, перевіряємо. шість помножити на А дорівнює триста сімдесят два. А дорівнює триста сімдесят два ділимо на шість. А дорівнює шістдесят два. шість помножити на шістдесят два дорівнює триста сімдесят два. Отже, триста сімдесят два дорівнює триста сімдесят два. Будь ласка, давайте прочитаємо задачі та подумаємо, що в них спільного, а що відмінне. Перша задача. Перший насос може викачати дванадцять тонн води за шість годин, а другий за три години. За скільки годин викачають цю воду два насоси, якщо працюватимуть разом? Так, а друга задача. Перший насос може викачати дванадцять тонн води за шість годин, а другий за три години. За скільки годин ці насоси викачають тридцять тонн води, якщо працюватимуть разом? Це обидві задачі на спільну роботу. Що в них спільного? Правильно, скільки качає перший насос та другий насос. А з чим відрізняються? Правильно, вони відрізняються запитаннями. Дивимось. Перша задача. В нас запитується, за скільки годин викачають цю воду два насоси. Тобто в нас є дванадцять, ми ділимо на шість годин. Знаходимо, скільки вони викачують за одну годину один насос. Дивимось, другий насос за одну годину викачує дванадцять, ділимо на три, тобто чотири тонни води. Так, і в нас питається, за скільки годин викачають цю воду два насоси. Тобто нам потрібно з вами зараз додати два плюс чотири, і ми отримали, скільки викачують разом перший і другий насос за одну годину. Далі нам потрібно дванадцять тонн води поділити на шість, і ми отримали їхню спільну роботу, поки вони викачують цю воду. Отже, правильно, два насоси викачають цю воду за дві години. Абсолютно з вами згодна.
Наступна задача з цього ж номеру. В нас є а, вже не дванадцять тонн води, а тридцять тонн води. Завдання те саме. Ми знаходимо, скільки перший насос, скільки другий насос, скільки перший та другий разом. Далі ми з вами виконуємо тридцять ділимо на шість, буде п'ять годин. Отже, два насоси викачають цю воду за п'ять годин. Будь ласка, завданнячко. Побудуй прямокутник, довжина якого дорівнює вісім сантиметрів, а ширина одну четверту довжини становить. Та обчисли периметр. Що відомо про довжину? Довжина вісім, а ширина одна четверта довжини. Отже, треба знайти спочатку ширину. Дивимось, вісім ділимо на чотири, буде два сантиметри. Це ширина. Коли ми знаємо ширину, ми можемо знайти з вами периметр. Отже, P дорівнює сума чисел вісім і два множимо на два, дорівнює двадцять сантиметрів. Відповідь. Периметр прямокутника двадцять сантиметрів. Накресліть його, будь ласка. Домашнє завдання. Виконай номер сто дев'яносто два та сто дев'яносто три. Дякую за увагу. Ви великі молодці!